Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Сало Вадим Андрійович народився п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в місті Херсон. Навчався у Червонозаводській загальноосвітній школі номер два та у професійно-технічному училищі номер сім міста Кременчук, де здобув професію зварювальника. Працював зварювальником на різних підприємствах. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до Збройних сил України. Шлях старшого солдата починався з міста Біла Церква, далі Харків, Дніпропетровськ, позиції Куп'янського напрямку, а в кінці червня дві тисячі двадцять четвертого року Донецьк, Торецький напрямок. Загинув воїн четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойових дій на Донецькому напрямку. Похований на кладовищі міста Заводське. У воїна залишилася мати, двоє доньок і брат.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!